Скільки потрібно заробляти грошей, щоб комфортно почувати себе в Києві?
Дівчині?
Так.
Ну, не знаю, думаю, 2000 десь доларів.
2000 доларів.
Ну,
А якщо у дівчини є чоловік, то скільки має дівчина заробляти?
общий бюджет? Ні, дівчина може не заробляти, якщо є чоловік.
Не заробляти. Скільки на сім'ю? Ну,
Ну, я думаю, це 3-5 тисяч.
скільки ви заробляєте?
Я в декреті.
Тому у вас є чоловік. Скільки чоловік заробляє?
<laughs> Не знаю, якщо чесно, не знаю.
Не знаєте? Добре, уявімо, що ви сказали, скільки, 3-5 тисяч, да?
3-5, так.
Де такі гроші можна заробити?
Дивіться, IT. А, що там?
Ваш чоловік айтішник?
Ні, не IT. Ну, насправді, власний бізнес, там, типу ресторан, але це не за один рік.
Угу. Скільки ви в місяць витрачаєте на шмотки?
Небагато. Якщо чесно, не знаю, доларів 500, напевно.
Скільки на їжу? Чи ви готуєте вдома?
Готую вдома, ну, я підраховувала десь 1000 гривень в день.
Взагалі ви пересуваєтесь на власному авто, скільки на паливо виходить в місяць?
5-6 тисяч.
Гривень.
Да.
Тобто вже там 30, плюс 5-6 на цей, плюс одяг 500 баксів, і коротше того, десь <laughs> 2-2,5 тисячі просто улітає.
Ну, це не враховуючи садочок, школа, гімнастика.
Садочок ще. Так. І загалом загальні ваші витрати скільки становлять в місяць?
Ну, напевно, десь до 3000, так.
Ви підписані?
Ні, не підписано.
Якщо підпишетесь, то я подарую вам коктейльчик. Да?
Давайте, без проблем.
Давайте. А ти теж підпишись, бо наступного разу я підійду саме до тебе, і ти зможеш отримати подарунок.